Дивіться, українці, Орбан, Фаріон, німці, правий так званий і лівий так званий берег неньки вітчизни України нашої. Так звана права і ліва частина. Одна проросійська, а друга проукраїнська, про фаріонська, так, про прокурора Онська, котрий влаштовують під час війни паті мільйонні на ті бабки вкрадені, котрі принаймні вже як вкрадені, то мають піти або на шибениці для цих прокурорів сучар, або на дрони для української перемоги. А вони йдуть для <laughs> двіжняка прокурорського, таможенного. Тобто, <clears throat> як це все скласти докупи? Можна емоційно скласти, а можна більш розважально. Бо емоціями нічого не доб'єшся. Доб'єшся, як в хінських китайських фільмах. У, у-тю-тю, у-тю-тю. Там побігли, туди побігли і прибігли. Ось я не так давно послухав українських істориків, котрі розповідали, оказується, як Галичина, галичани, як завзято боронили свою незалежність краю свого, котре вони вважали, тоді хотіли відділитися, від чого? Від Києва відділитися, чи від чого. Коротше, як би то ні було, але вони завзято боронили свій край, але не доборонили. Тому що Франція допомагала полякам, поляки з Халлером разом з досвідченим озброєним по зуби технікою і тому подібне, все ж таки подолали українців. І тільки завдяки німцям, кажучи о Другої світової війні, то хоч як-тось взновилася ідея української всієї незалежності, а не тільки галицької незалежності, котра була б вже давно би перекуплена, половина русифікована, половина сполонізована поляками. Тобто чому би тоді би українцям на рівні держмови української не вчити німецьку, так само на рівні англійську? Чому би? Але ж Фаріон за це мовчить. Вона дає людям ілюзію. Ілюзію. Жріть ілюзію. Вона, наша колежанка Фаріон, працює тим самим на ІЦО Кремля Росії, вже знову ділить Захід-Схід, І кажуть, що ми, Україна, ми ці крадії, прокурори, котрі завжди будуть залишати українців будь-яких з голою жопою. Бо це крадії, котрих завезли, або вони там народились під польським крадіжницьким ідеологією, або ще під якою, тільки не під німецькою ідеологією. Це крадії, або котрі були завезені до царя на висілки в Україну біомасу російську. І так само і після Другої світової війни, і так само всюди, там, де була русифікація, сполонізування всієї України, там були завезені. Що вона теж була завезена. Тоді все вияснюється. Вона ж любить копатися в етнічних справах. От треба теж покопатися у неї. Звідки у неї такі потуги до розділення України. От дивіться, ну, є така річ, як Віктор Орбан, ушльопок і тому подібне. Дивіться, і його нарід, бо він за нього на нього дрюкає цей нарід. Він попросту оргазмує від цього ейфорії, від цієї, котре создає Орбан. Звідки цей народ венгри? Вони з-під Урала. Коли була Австро-Мадярська імперія, австро-венгерська, тоді вони ще якось так в аристократичності завдяки німцям сугубо тільки піднялися. Підняли свій розвиток. І все. А потім знов імперія розпалася, і вони застопорили цей розвиток. І все скінчилося. Бо у них нема свого стержня, так сказати. У всіх рабів нема свого стержня. Нема своєї історії тому подібне. Або вона дуже коротка, щоб набути своєї щось етнічної риси. <clears throat> Тобто вони себе ідеологічно і культурово, і ще як-то так вважають там, з-під Урала. І вони вважають Унію Європейську, Євросоюз, тільки щось як дойна машина. І все. Я там нічого не маю проти уральців, там Свердловськ, там подібне, там, як його, Єкатеринослав, зараз ще щось. Я маю тільки проти орків, котрі зі всіх регіонів повзуть, повзуть, щоб зганьбити і вбити цивілізацію і самим опинитися ще менш рівня розвитку, ніж вони зараз знаходяться. Бо вони барані тупі, а прийде ще гірший пастух і ще більш опустить їх. Вони цього не розуміють. І Орбан цього не розумів. Він вважає себе там десь коріннями, там на схід, десь там за Уралом. З порівнянням до того, то і східні українці до останніх часів, до широкомасштабки, теж вважали себе якимсь таким руським миром. Але після широкомасштабки, хто розмовляв по-російську, по-руську, шмуську, хто не розмовляв, хто суржиком розмовляв в деревнях, з таким українським, що ліпше б взагалі мовчали. Тобто всі вони переналаштували свій розум, душу проти орків московських, москальських. А Фаріон їх знову цими висловлюваннями, що вони не українці, кидає знов на узбіччя, знов з поворотом, знов назад до Оркостану, до руського миру. Тим, що вони розмовляють по-російську. Тут можна ще далі заходити, але щоб українська мова була настільки приваблива, вона має бути чистою, не філологічно чистою, а чистою від паскуд, гнід, смердячих крадіїв і зрадників, котрі є і творять, і творили остатні зради, як в українському парламенті, так і всюди обирали, там на Західній Україні. Ющенко ж, це ж був дуже щирий українець. Але ж він що зробив? Він здав цю щиру Україну, неньку, котра йому повірила, і Захід, і Схід повірив. Він здав її кому? Урки, шапкозбивателю Януковичу. І ті українці, котрі хотіли переналаштуватися на українськость, в сенсі українськость розмовляння мови, володіння мовою. Ті сказали: о, якщо такий зрадник Ющенка, да Ющенка і Порошенка, і тому подібне, якщо це все це болото таке там зрадницьке, то ми опинимося в полоні. А що роблять з полоненими, з дуже гарячими ворогами? Їх казнять. Нехай зараз українці, ті, котрі в полоні, почнуть плювати і казати, що ми щирі українці, ми тільки розмовляємо по-українськи, та їх на завтрашній день розстріляють. І нема буде на кого обмінювати. А ті, котрі орки тут чекають на обмін, вони ж нам не потрібні, бо це вже капець. Там і в душі, і тілі, і в інтелекті мертві бджоли не гудуть. Тобто, іншими словами, я хотів би, я той, котрий вже здавна часів, такий західно-натовський, такий бандерівська і тому подібне, і німецька, і польська, і тому подібне, прозахідний налаштований, хотів би вибачитися за цю Фаріон перед тими українцями, котрі хотіли би стати теж проукраїнськими душою, тілом і мовою, але не можуть, бо існують такі ось Фаріони, котрі вирішують, хто в українці, а хто не українці. Я ж не кажу, що ці прокурори розмовляють українською мовою. Ці крадії. Крадії на війні криваві. Але вони розмовляють. І Фаріон мовчить отим. Вони взагалі повинні висіти на березах, там, на гіляках. Але ні, вони надаль, бо їх покривають, от такі Фаріони, покривають їхню крадіжницьку діяльність. А що в Німеччині робили? Іздревле казнили і вішали на стовбах на площі, і бургера обкидували гнилими яйцями. І не покривали. І там такий Фаріон теж не знаходилось покривальщиків, крадіїв, корупціонерів і тому подібне. Тут всупереч можу привести масу прикладів Принаймні в Німеччині, які існують підлі, никчемні істоти-ватники, котрі розповідають про біолабораторії, котрі ходять в Московський патріархат церкви. І вони не то, що україномовні, вони отродясь україномовні. Бо є україномовні ті, котрі патріоти, котрі ходять на акції проукраїнські. І вони взрощені, виховані з дитинства на російській мові. Але зараз перейшли на українську. І це видно, це відчуваємо. А ті, котрі отродясь по-українськи, вони гірші ватники, ніж будь-які ватники. І ще хотів вибачитися перед РДК «Легіон Росії», котрий більш проукраїнський, ніж тисячі цих Фаріон. Ці росіяни, розмовляючи по-російську, котрі віддають своє життя і кров, проливають свою кров за вітчизну неньку Україну, вони більш проукраїнські, ніж ця Фаріон, котра з'їхала з глузду здравого. А з'їхати з глузду здраво – це значить працювати на російський кремлівський ІЦО. І якщо Фаріон вважає, що там, де українська мова, туди не війдуть російські війська, Буча, Ірпінь і Київ, 1918 рік. Це переконали, коли українці вибігали в вишиванках, рвали на себе, а їх розстрілювали. Тобто вони в вишиванках вибігали, а не з рушницями і з бітами, щоб цю гребану банду Муравйова знищити. І оскільки я не хочу, щоб мій Харків опинився під Росією, під ігом слабоумним москальським, тому треба припинити маразм і шизочку Фаріон. А спочатку відстояти свою неньку вітчизну державу, а потім впроваджувати, щоб ніхто не перешкоджав, щоб не було ІЦО різних, щоб не було комуняк по-українську, котрі розмовляли в парламенті українському і тому подібне. Тоді можна спокійно, без впливу якогось російського, кремлівського, без лоббі кремлівського, починати українізацію. Теж приклад з Німеччиною, теж розмовляла по-німецьку. І було розділення після програшу. На скільки років і скільки там слабоумних совків зараз після цього розділення. Теж з порівнянням до українського розділення. Скільки там совків.